Як правильно приймати найпопулярніші вітаміни, щоб вони справді працювали для вашого здоров'я? Вітамін D та Омега-3 потрібно приймати зранку після сніданку з їжею, що містить корисні жири, такі як лосось, будь-яка рослинна олія, авокадо. Не можна приймати вітамін D з вітаміном А, особливо в високих дозах, оскільки вони можуть нейтралізувати один одного або погіршувати засвоєння, що призведе до зниження ефективності. Засвоєння цинку буде знижувати кальцій, магній, фолієву кислоту. Щоб уникати нудоту, краще приймати після обіду. Залізо тільки за показанням згідно рекомендацій лікаря. Вранці наче серце, за годину до їжі або через 2 години після їжі, запиваючи водою або соком з вітаміном С для кращого засвоєння. Завжди віддавати перевагу хелатній формі, менше подразнює шлунково-кишковий тракт і не взаємодіє з іншими вітамінами та мінералами. Не поєднувати з кавою чи молочними продуктами, але ні в якому разі не приймати з кальцієм. З вітаміном групи Б можна. Магній краще ввечері, оскільки має заспокійливу дію, допомагає розслабити м'язи, зняти напругу та покращити сон. Пам'ятайте, надлишок вітамінів може шкодити так само, як і нестача. Тому завжди починаємо з аналізів. Правильний прийом – максимальна користь для здоров'я.